Миру всім! Бог і апостоли завжди боролись за чистоту Слова Божого. А якщо цього немає, то це вже релігія. Релігія – це не Бог і не життя. Релігія нас не врятує. Релігія Бога не цікавить. Релігія – це коли замішують своє. Ісус сказав, хто добаве або убаве, то отніметься життя, або прийдуть прокляття. Біблія показує, що є воля Божа, і ми повинні виконувати волю Божу. Ісус став Словом, щоб прийти і утвердити Слово Боже. Ми повинні мати плоди, результат. На всьому протязі Бог посилав пророків, апостолів, людей Божих, які возвіщали слово, волю Божу. І все залежить від нас, кого ми слухаємо. Ми не повинні слухати, кого попало, а тільки Божих людей. Сьогодні багато